Привіт! Ви дивитесь хід будівництва житлового комплексу Riel City від корпорації нерухомості РІЕЛ за червень. Йдемо, подивимося на прогрес будівництва. Житловий комплекс Riel City – це житловий простір з відкритою інфраструктурою та територією. Внутрішні двори комплексу з парковою зоною, закриті для проїзду автомобілів, облаштовані широкими пішохідними доріжками з місцями для відпочинку та альтанками для великих компаній. Для маленьких мешканців комплексу Riel City будуть обладнані шість дитячих ігрових майданчиків, де вони зможуть знайти нових друзів. І тепер до ходу робіт на будівельному майданчику Riel City за червень. В будинках п'ять А і один Б завершено встановлення ліфтів. Паралельно тут виконується благоустрій прибудинкової території. У будинку чотири Б другої черги тривають роботи з розведення мереж водопостачання та каналізації. У будинках два Б і п'ять Б тривають роботи з розведення мереж водопостачання та каналізації. Паралельно тут завершується кабелювання квартир і розведення мереж доступу до інтернету. І також в будинках триває оздоблення в місцях загального користування і заливається стяжка. Окрім цього, на території Riel City продовжується зведення сучасної школи. Це буде двохповерхова споруда площею понад п'ять тисяч квадратних метрів з басейном і підземним укриттям. Школу планують збудувати за два роки і безоплатно передати місту. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть свої запитання. І, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!